Ми стали ініціаторами даної історії. Я особисто спілкувався практично зі всіма президентами клубів. Я звертаюся до пана Макарова. Оце рішення, яке було прийнято, де не були домінуюча кількість учасників, де приїхало пару представників клубів, де розказали якусь непонятну історію, де м'ячів не давали протестувати. Ну, зараз 2019 рік, такі рішення, пане Макаров, не приймаються так. Потрібен діалог, потрібно людям дати м'ячі протестувати і потрібно зрозуміти, а що клуби утримують, окрім того, що ми зобов'язані грати цими м'ячами. Я розумію, що ви утримали з цього там, чи утримаєте з того, що ми будемо грати, а я не розумію, що клуби отримують. От будьте добрі, до тих пір, поки клуби не протестують дані м'ячі, до тих пір, поки клуби не зрозуміють, що їм, яка вигода в кожного клубу в тому, що вони будуть грати цими м'ячами, і тільки після того, як клуби проголосують абсолютною більшістю, я думаю, тоді це питання буде доречне. А отакий спосіб, і таким способом, я думаю, що нічого доброго з цього не вийде. Я особисто від себе заявляю, що наш клуб не буде грати цими м'ячами. Навіть вплоть до того, що хай штрафують нас зранку до ночі. І я так розумію, що на сьогоднішній день підписало 13 клубів, 99% клубів першої ліги теж підписалися під цією історією. Тому я думаю, питання для нас є закрите. Я розумію, що це головна біль зараз для Макарова і для компанії, яка комусь щось пообіцяла за щось там. Але це їхні проблеми, нас це не цікавить.
20 м'ячів на сезон – це замало.
20 м'ячів за сезон, а потім ті м'ячі треба купляти по $200, ті м'ячі літають як шарики першотравневі. Ну, хлопці, ну ми ж не діти, ну, може ми виглядаємо так, як діти, ну, але ж не робіть з нас дурнів, знаєте. Ну, всі дорослі хлопці, знаєте, всі все розуміють.
Ви зустрілися з президентом ПФЛ, з усіма керівниками клубів на окремому засіданні, чи це керівництво, як ви це бачите продовження цієї історії?
Та це проблема Макарова, хай він і тепер і бачить. Ми свою позицію висловили. Перша ліга, 99% клубів заявили, що цими м'ячами грати не буде. Крапка.
Ще два клуби другої ліги доєдналися.
Ще два другі, я думаю, якщо зараз потратимо ще 3 години часу, передзвоню, що всім президентам другої ліги, ще 90% звідти відмовляться. Ось і все. 2019 рік. Демократія, хлопці, демократія. Зовсім інші часи. Тому тестувати дані м'ячі і спілкуватися з клубами. 20 м'ячів кожному клубу за те, щоб грати, а потім купляти по $200. А в людей є контракти підписані, хто на Nike, в кого на Adidas. Люди за це отримують якісь кошти, отримують скидки по $50 м'ячі, хороші, які грають. Ну який селект? Я розумію, що для міні-футболу може він хороший, ну я вас прошу. Ну мало того, що ми полів не маємо. Зараз ще хочуть нас м'ячі забрати. Так, знаєте, так заберіть асфальтом, що закатайте, та й все. Ну так добийте вже нас, пристрільте, та й все. Ну і на тому кінець. Ну може хватить іздіватися. Знаєте, не можуть нічим допомогти, то хай хоч не мішають. Помогти там від ПФЛ, там допомоги геть ніякої.
Тому хай пан Макаров, якщо не може допомогти, то хай хоч не мішає нам грати в футбол. Ми якось самі тут рішимо, якими нам м'ячами грати і чим нам комфортніше.